Мої вітання, друзі. На ремонті сьогодні у нас гайковерт Stromo. Він прийшов несправний, ось така назва його, двадцятивольтова батарея на дві ампер години. Так. І при вмиканні він не подає ознаків життя. Бачимо, що світлодіод засвічується, але на платі керування двигуном видає помилку. Тобто тут встановлений безщітковий двигун і, звісно, контролер з розумною кнопкою. Зараз будемо розбирати, відкручувати всі гвинти по периметру і заглядувати, шукати причину. Беремо викрутку Торкс і відкручуємо всі гвинти. Все, гвинти відкрутили, далі знімаємо одну половинку і добираємося до начинки. Всередині дійсно бачимо двигун, редуктор. Так, двигун, да, у нас він так просто не обертається, тому що він якор центрується в половинках. Кнопка така цікава з дев'ятьма дротами. І плата контролю, звісно. І, як ви бачите, тут відсутній один дріт. Відсутній, але так, червоного у нас не вистачає, бачите, да? Його немає. Я його не бачу. А, ось де він заховався. Тобто ось така несправність. Я надіюся, що ми підпаяємо і на цьому все закінчиться. Повинно все запрацювати. Так, ближче вам покажу. Давайте розглянемо, чи він не відгорів, тому що якщо відгорів, це дуже погано. Якщо він відпав, то це добре. Ну він, як ви бачите, просто відпав від вібрації, мабуть. Залуджуємо сам контакт блока контролю і підпаюємо надійно сам дротик червоний, той, що відірвався. І, мабуть, оце і все. Так, чекаємо. Застив припій, перевірили все. Далі будемо збирати, закручувати гвинти. Так, ставимо кришку, але впевнюємося, що у нас всі деталі сіли, світлодіод, кнопка, перемикач. Ну і контролер, звісно, ставимо і будемо перевіряти. Так, гвинти я вже закрутив, нам залишається поставити акумулятор і спробувати перевірити. Як ви бачите, гайковерт запрацював, все чітко працює. Так, реверс працює, перемикання швидкості не працює. А чому не працює? Десь я неправильно зібрав. Так, в іншу сторону теж. Ага, виявляється, що я дуже високо посадив ось цю панельку керування. Видно, вона виступає трішечки вище, чим потрібно. Навіть при натисканні нічого не відбувається. Тобто ще раз розбираю і сажаю нижче, і будемо перевіряти. Як ви бачите, я ще раз розібрав, посадив, кнопка тактильно відчувається, що вона натискається, ставимо акумулятор і пробуємо перемикати швидкості. Як ви бачите, вони перемикаються.
І все у нас обертається, швидкостя у нас міняються. Ну, ось такий був ремонт, друзі. Можна сказати, що пощастило і мені, і власнику віддаю. А вам дякую за увагу. На все добре, до побачення.